Чергову партію автівок передали бійцям сил П П О, які захищають небо над Вінниччиною. Позашляховики надійні, з легкістю рухаються бездоріжжям та мають великий кузов для розміщення військової техніки.
Військовослужбовець в першу чергу має думати, як збити шахід, а не думати, чи доїде його автомобіль. Тому це дуже важливо. Даний автомобіль найближчі, на найкоротші терміни буде обладнаний турелями, на які буде встановлені кулемети, які, які будуть відпрацьовувати по повітряних цілях ворога.
Військові кажуть, що від автівок залежить і їхня безпека, і безпека всієї області, адже мобільність допомагає вогневим групам виявляти та знешкоджувати ворожі шахеди.
Чим більше буде збито на території нашої області, тим менше долетить до західних областей. Сама динаміка збиття цих шахедів, вона досить ефективна, в тому числі завдяки і автомобілів, які передаємо ми, і тепловізорів, і прожекторів, і бандера-пауерів.
Цього разу спільними зусиллями координаторів міжрегіонального гуманітарного штабу ловців шахедів підсилили десятьма автівками.
Підрозділи, які виконують бойові завдання на території області, мають дуже добре забезпечені бути технічно. Це позиція нашої команди, і депутатів, і керівника штабу Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова.
Такі позашляховики гумштаб передає захисникам не вперше. Військові розповіли, що з їх допомогою вже вполювали не один ворожий дрон. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».